Сьогодні ми з вами розглянемо тему координати вектора. Поняття координат вектора. Якщо координати вектора мають початок у точці А, можете зразу звертати увагу на малюнок 197, і кінець у точці Б, то координати вектора АБ будуть дорівнювати різниці координат точок Б і А. Тобто, зверніть увагу, якщо точка А має координати х від А і y від А, точка Б, це кінець нашого вектора, мають координати х від B і y від B, то координати вектора АБ будуть дорівнювати х від B відняти х від А і y від B відняти y від А. Запам'ятайте, коли ми розглядаємо вектори, то у вектора від координати кінця віднімаємо координати початку. Рівні вектори мають рівні координати. Якщо відповідні координати векторів однакові, то і вектори рівні. Наприклад, у нас є вектор А. Візьмемо вектор А. Вектор А, який буде мати координати x, y, і вектор B, який буде мати координати x1, y1. Вектор зазначимо. Якщо ці вектори рівні, то і координати їхні повинні бути рівними. То і х дорівнює x1, y дорівнює y1. Якщо ми з вами розглянемо навпаки, координати будуть рівні, х буде дорівнювати x1, y буде дорівнювати y1, тоді ми можемо зробити висновок, що вектор А дорівнює вектору b. Давайте з вами розглянемо протилежні вектори. Протилежні вектори мають протилежні відповідні координати. Якщо відповідні координати двох векторів протилежні, то й вектори протилежні. Якщо вектор А має координати А1, А2 і вектор Б має координати b1 і b2, то вектор А буде дорівнювати То вектор А буде дорівнювати мінус вектор Б, тобто протилежний до вектора А. І координати будуть протилежні. А буде дорівнювати А1 буде дорівнювати мінус Б1, А2 буде дорівнювати мінус Б2. І навпаки, якщо А1 буде дорівнювати мінус Б1, А2 буде дорівнювати мінус Б2, то ми можемо сказати, що такі вектори протилежні. А зараз розглянемо поняття довжини вектора. Довжина вектора дорівнює квадрату кореню із суми квадратів його координат. Якщо у нас вектор А має координати А1 і А2, то довжина вектора, як абсолютна величина модуля, дорівнює корінь квадратний з А1 в квадраті додати А2 в квадраті. Це є довжина вектора, формула довжини вектора. Ну, а зараз ми перейдемо з вами до розв'язування вправ. Наприклад, дано точки А з координатою 2, 3 і точка Б з координатою 1, 1. Питається, які координати будуть мати вектор АБ і БА. Ми пам'ятаємо, що вектор АБ і БА – це різні вектори. Вони за довжиною однакові, але протилежно направлені. Зараз ми це перевіримо. І так, щоб порахувати вектор АБ. Щоб порахувати вектор АБ, довжину, вибачаюсь, а координати вектора АБ, ми повинні від координати кінця відняти координату початку, тобто 1 відняти 2 і 1 відняти 3. Таким чином, вектор АБ буде мати координати 1 мінус 2 мінус 1 і мінус 2. І мінус 2. Порахуємо координати вектора БА. Пам'ятаємо від кінця. Кінець у нас тут А, 2, віднімаємо 1. І 3 віднімаємо 1. Від кінця віднімаємо початок. Таким чином, вектор БА буде мати координати 1, 2. Дивіться, те, що я вам казала, що координати цих двох векторів протилежні. Так? Тому ми можемо сказати, що вектор А і Б, АБ і БА – це є протилежні вектори. Далі знайти координати вектора ОА, якщо відомо, що точка А з координатами 5, 1 і точка О початок координат. Почнемо з того, що точка О, якщо вона розташована на початку координат, то вона буде мати координати 0, 0.
Вектор ОА, шукаємо координати вектора. Щоб знайти координати вектора ОА, пам'ятаємо, що від кінця віднімаємо початок. Кінець у нас точка А. Тобто маємо 5 мінус 0 і 1 мінус 0. Таким чином, у нас вектор ОА буде мати координати 5, 1. Дивіться, який можна зробити з цього висновок. Якщо початок вектора починається з початку координат, то координати вектора будуть відповідати координатам кінця вектору. В нашому випадку це точки А. Ну, ми переходимо до наступного завдання 3. Коли вектор А з координатами 1, 2 відклали від початку координат, то дістали вектор ОА. Знайдіть координати вектора А. Тобто уявили вектор А відкладено від початку координат. Ми з вами попередню задачу розв'язували. Тобто початок буде мати координати. Початок буде мати вектора А координати 0, 0, а точка А буде дорівнювати координатам вектора 0, 0, не дописала. А точка А буде відповідати кінець нашого вектора буде відповідати координатам вектора, тобто буде мати 1, 2. Якщо б ми не розв'язували попередню задачу, то це також можна порахувати. Яким чином? Точка А у нас має координати x, y, ми не знаємо. Давайте позначимо, що це перший спосіб розв'язування, другий спосіб. А це вже від кінця віднімаємо початок, координати. Тобто таким чином ми з вами маємо х відняти 0 дорівнює 1. Звідси х дорівнює 1. Y рахуємо від кінця, віднімаємо 0, і це дорівнює у нас 2. Y таким чином дорівнює 2. Тобто координата точка А має координати 1, 2. Дивіться, що першим, що другим способом ми одержали ту ж саму відповідь. Тепер нам треба знайти довжину вектора АБ в абсолютну величину.
Ну, також є два способи розв'язання. Знайти координати вектора. Перший спосіб – знайти координати вектора. Шукаємо координати вектора АБ. Координати вектора АБ, пам'ятаємо, від кінця віднімаємо початок. Від кінця віднімаємо координати початку. Таким чином, вектор АБ у нас буде дорівнювати координати вектора АБ мінус 3, мінус 1, мінус 4, мінус 4, тут крапка з комою, і мінус 2, мінус 2 – це мінус 4. Далі шукаємо абсолютну величину вектора АБ або довжину вектора АБ. Це буде корінь квадратний з мінус 4 в квадраті додати мінус 4 в квадраті. Таким чином, це буде до мінус 4 в квадраті 16, мінус 4 в квадраті 16, 16 і 16 – це 32. Або ми можемо записати 32 як 2 помножити на 16, тільки що ми з вами робили. 16 виносимо з-під знака кореня, це буде 4 кореня із 2. Другий спосіб розв'язання знайти довжину вектора АБ можна сразу записати корінь квадратний з виразу. Від кінця, координати кінця віднімаємо координати початку. В квадраті додати. Від кінця віднімаємо початок, координати початку. І в ітозі ми отримаємо те ж саме. Мінус 4 в квадраті додати мінус 4 в квадраті. Це буде дорівнювати корінь квадратний з 32. Це буде дорівнювати 4 кореня із 2. Тобто, як ми з вами не розв'язували, відповідь та ж сама. Далі, дано точки А з координатами 3, мінус 2, Б з координатами мінус 4, 6, С з координатами мінус 2, 6 і Д з координатами x, y. Нам потрібно знайти x і y, якщо відомо, що вектор АБ дорівнює вектору, чому дорівнює довжина вектора А, чому дорівнюють координати вектора АБ. Координати вектора АБ дорівнюють мінус 4, мінус 3 і 6, мінус, мінус 2. Тобто це дорівнює мінус 4, мінус 3, мінус 7, Мінус 7, мінус 6 мінус мінус 2 це буде 8. Це буде 8. А вектора CD. Вектор CD. Х мінус мінус 2, я запишу сразу х плюс 2, і y мінус мінус 6 буде х, y плюс 6. А пам'ятаємо, що так як вектор АБ за умовою дорівнює вектору CD, то ми маємо, що відповідні координати у них повинні дорівнювати. Мінус 7 дорівнює х плюс 2 і y плюс 6 дорівнює 8. Давайте з вами тут розберемось. Якщо ми перенесемо мінус 7 в праву частину, це буде 7, тобто і буде 0 дорівнює х плюс 9. Або напишемо, що х дорівнює у нас мінус 9. Y дорівнює 8 мінус 6, ми маємо 2. Таким чином, координати точки D у нас є мінус 9, 2, мінус 9, 2. Переходимо до наступного завдання. А далі ми з вами розв'яжемо вже задачі, так би мовити. Від точки А відкладено вектор АБ, який дорівнює вектору А. Знайти координати точки А, якщо відомо, що Б має координати мінус 1, 5 і вектор А дорівнює 1, 3. І так, давайте запишемо координати вектора АБ. З розрахунку того, що вектор Б нам відомий, координати вектора А невідомі. Значить, координатами вектора АБ буде координата. Від кінця віднімаємо координату початка. Мінус 1 мінус х, ми не знаємо, яка координата вектора А, ми її шукаємо, і 5 мінус y. Так як за умовою у нас вектор АБ дорівнює вектору А, координати вектора А у нас відомі, то ми будемо мати, що 1 дорівнює мінус 1 мінус х і 3 дорівнює 5 мінус y. Якщо ми перенесемо мінус 1, буде 1. Таким чином будемо мати 2 мінус х або х дорівнює мінус 2. Звідси ми маємо 5 переносимо, 3 мінус 5 буде мінус 2, мінус 2 дорівнює мінус y або y дорівнює 2. Таким чином, координати точки А у нас будуть мінус 2, 2. Далі, який з векторів має більшу довжину? Для того, щоб знайти довжину вектора, пам'ятаємо, да, шукаємо довжину вектора АБ. Якщо ми шукаємо довжину, не забуваємо ставити модуль. Це буде дорівнювати 2 в квадраті додати 4 в квадраті. 2 в квадраті – це 4, 4 в квадраті – це 16, 4 додати 16 – це буде 20. Корінь квадратний з 20. Ну, можна розкласти на два множники 4 і 5. 4 можна винести з-під знака кореня, це буде 2 кореня із 5. 2 і кореня з 5. А це довжина вектора А. Давайте порахуємо довжину вектора Б. Не забуваємо ставити, що ми шукаємо довжину модуль, знак модуля. Маємо мінус 1 в квадраті додати 3 в квадраті. Мінус 1 в квадраті – це 1, 3 в квадраті – це 9. Маємо 1 додати 9, це дорівнює 10, тобто корінь квадратний з 10. А корінь квадратний з 10 ми не можемо розкласти, так? <clears throat> То ми залишаємо таку відповідь. А якщо ми порівняємо довжину вектора А і довжину вектора Б, то ми можемо зробити висновок, що довжина вектора А більше довжини вектора Б. Це не просто так, ми з вами це довели, тому що корінь квадратний з 10 менше, ніж корінь квадратний з 20. Переходимо до наступної задачі. Нам дано точки А з координатами 0, 1, точка Б з координатами 1, 0, точка С з координатами 1, 2 і точка Д з координатами 2, 1. Нам треба довести, що вектор АБ і СД рівні. Ну, ми пам'ятаємо, що рівні вектори мають рівні довжини або рівні координати. Давайте знайдемо.
Давайте спробуємо знайти координати вектора АБ. Координати вектора АБ. Пам'ятаємо, від кінця віднімаємо початок. 1 мінус 0 і 0 мінус 1. А координати вектора АБ таким чином у нас 1 мінус 1. Тепер шукаємо координати вектора СД. Координати вектора СД. Від кінця віднімаємо початок. 2, координати початка 2 мінус 1 і 1 мінус 2. 2 мінус 1 буде 1. 1 мінус 2 у нас буде мінус 1. Таким чином, дивіться, відповідні координати рівні, ми з вами розглядали напередодні, що якщо відповідні координати рівні, значить і вектори рівні. Значить, з цього всього ми робимо висновок, що вектор АБ у нас дійсно дорівнює вектору СД. Далі дано три точки. А з координатами 1, 1, Б з координатами мінус 1, 0, С з координатами 0, 1. Треба знайти таку точку D з координатами x, y, щоб виконувала рівність, щоб вектор АБ дорівнював вектору CD. Давайте знайдемо координати вектора АБ. Координати вектора АБ. Це мінус 1, мінус 1 і 0, мінус 1. Маємо мінус 1 мінус 1 – це мінус 2, 0 мінус 1 – це у нас мінус 1. Координати вектора CD. Х мінус 0 і y мінус 1. Нам треба знайти таку точку D, щоб вектори були рівні. Вектори будуть рівні, коли відповідні координати рівні. Тобто ми можемо записати, що мінус 2 дорівнює х мінус 0 і мінус 1 дорівнює y мінус 1. Таким чином у нас х буде дорівнювати мінус 2 і y буде дорівнювати 0. Тобто точка D буде мати координати мінус 2, 0, мінус 2, 0. Бажаю успіхів!